Всім привіт, це друга серія, як наша, можна сказати. Тут ми тут зараз все Покажемо, гіпноденс в самому кінці, то ми, коротше, починаємо.
Привіт.
Микита, давай, ти де там? Кстати, ось я покажу. Ось. Спускаємося.
Я навіть в унітаз не попав. Я ще в унітаз не попав.
Так, він отут саме таке якесь странне щось тут. Ми поки, коротше, ждемо Нікіту, поки він там розгружається. А тут я построїв драбину. Ну, як ви знаєте, прошлій серії. Там. Кстати, хочете, покажу арену гіпноденсу, де ми будемо працювати? Зараз вам покажу. Так, опа, так. Ось воно.
Опа, так.
Гіпноденс, Денс, гіпноденс, денс, денс, гіпноденс, денс, представить, денса.
От.
Там, конечно, з мене співак. Такий собі. Ну ладно. Де ти, черепашка ніндзя? Давай, Нікіта, де ти?
А ти де?
Я на тебе жду на самому вже кінці.
Де?
На каналізацію цю, що вилазити.
Пон.
А ти де?
Я?
М?
Я?
Ладно, я пішов, коротше, підписники показують предмети, бо цю черепашку ніндзя ще не дождеться, які по каналізації лазить. Якби тебе ж. А, тут ще я хотів вам показати, дивіться, що тут ще є. Швидкість.
Ти що, не замічаєш, я тут вже давно був.
Не знаю. А, понятно. Ну, так, значить, подключай гіпноденс. Нікіта, включай гіпноденс нам.
О, да, зараз включу вам гіпноденс.
Давай, Нікіта.
Давай, мені треба залетіти сюди. Оп.
Давай. Та Нікіта, куди ти біжиш?
Блін,
Давай гіпноденс. Гіпноденс. Денс, денс, гіпноденс. Якби тут танець був гіпноденс, то б танцювала.
От же гіпноденс.
Та Мікіта, я поки вже сам зроблю, поки ти там все зробиш. Коротше,
Дивись, гіпноденс вже грає. Я це зробив.
А, понятно, ну хорошо. Гіпноденс. Нікіта, давай до нас.
Гіпноденс.
До нас вставай. Доставай до нас робить гіпноденс.
Я делаю гіпноденс на всю карту. Тут, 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 тут.
Ну, коротше, ми вам показали, який президент саме останнє. І ще саме останнє те, що ми тут ще я давно не бачила. Ось що якась пушка чи що таке. Інтересно, реально, що це таке?
Де? А, воно не береться.
Ні, туди всередину залазиш ж можна?
Не можна. Це просто так.
Ні, заліз. Странна яка штука, ладно.
Ні, але можна, але це просто так, але.
Ну, проходьте, дуже класна ігра, нам сподобалась. О, туди є які пуфіки, Микита, туди які пуфіки.
Зараз я лечу. А, та блін, я зараз ось карту пролетів.
Так, погнали, погнали, погнали. Зараз.
Алло, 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 тебе не чути.
Да,
Алло, алло, я
так. Ми, короче, ладно, підписники, всім мені удачі.
Пока. Почекай, зараз зберемося, давай зберемося, я зараз прилечу до тебе.
Давай. Так, ладно, ми стоїмо з Микитою на пуфіках сідаємо. Микит, сідай на пуфіка, будемо на пуфіках прощатися. Починали стоячи, прощаємося на пуфіках. Я люблю чесно.
Ой, я перевернувся.
Трошки Микита сідай. Сідай на цей, а я на зелений. Все. Всім, да, всім пока, всім.
Всім пока. Дякую за перегляди.
Да, дякую за перегляди. Набирайте нам перегляди. Ми вам будемо на 200 лайків саме будемо саме краще відео нарізати. І напишіть, які самі ігри ви хочете, щоб ми вам включили.
Я геть,
Ну, гуляв я. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
я геть раді, я геть раді них пригаю, а не сидю.
Всім удачі, всім все, дякую, всім пока!
Всім пока-пока.